Це покоління третє по ловеру, це друге покоління по ловеру.
Так.
Різниця між ними тільки в тому, що у нас є лапка скидання ЗЗшки.
Зробили ЗЗшку амбідекстерну.
Так, да. Тобто вона у нас ось є, тобто ти можеш пальцем її скинути.
Бо з іншої сторони вони у нас ідентичні.
Да, з іншої сторони вони тупо один в один. Все якби так, як і є. Спуски тут стандартні, ті, що якби йшли тут в базі, в заводі, все як воно є. Трішки, ну, відрізняються приклади, кому зручний цей, кому зручний цей, цей, звичайно, змінюється довжина, комусь це критично, комусь ні. Я до цього звик, мені нормально, з моїм середнім ростом мені цього, в принципі, достатньо.
Тут У С М можна любий поставити.
Берете любой, да, любой ар п'ятнадцять, він сюди підходить.
Тімні, гайзлі, що хочеш. Да.
Тобто ви зняли там, поставили і все. Бо на перших зігах там тобі не подобається, а по... В общем, нікого це не, не хвилює, що тобі щось не подобається, все, іди ти лісом.
Да.